Що нового планує випустити компанія Smart? Чим здивує прихильників автомобільних подорожей компанія Ford? Чому у Японії зупинилися заводи Toyota, Nissan, Honda та Mazda? Чи правда, що автомобіль zeekr 007 демонструє неймовірну швидкість заряджання? Як народні депутати України планують знизити кількість ДТП, причиною яких є відволікання водія? Яка подальша доля чекає на шоу The Grand Tour? Фанати будуть шоковані. Привіт, друзі! Ми вирішили запровадити нову рубрику зі свіжими новинами автомобільного світу. Чекатимемо від вас коментарів, адже нам цікаво, чи заходитиме вам такий формат. Також ви можете підтримати наш канал вподобайкою, підпискою чи стати спонсором каналу на YouTube. Ну що ж, let's go to the Auto News. Отже, поговоримо про все детальніше. Новою моделлю марки Smart став середньорозмірний кросовер #5. Smart #5, який пішов у серійне виробництво, виглядає цікаво, трохи агресивно та має незвичайну оптику. Не можна не відмітити аеродинамічні колісні диски з плаваючими ковпаками та емблемою бренду. Салон оздоблений шкірою та натуральним дубом. Встановлена величезна панель з трьома екранами. Також є ще один екран проекційний. В керуванні допоможе голосовий помічник на основі, звичайно, штучного інтелекту. Загалом салон виглядає дуже затишно і сучасно. Сидіння другого ряду можна складати в різних конфігураціях, за рахунок чого можна отримати доволі велике спальне місце або ще більш місткий багажник. Для любителів виділятися компанія підготувала версію Summit Edition, яка має люстру на даху, бічні підніжки, захист днища та зовнішній бокс. Автодім Ford Transit Custom Nugget створений для людей, які люблять подорожувати. Компанія пропонує дві версії автомобіля – стандартну та подовжену. Також можна обрати авто підвищеної прохідності з більшим кліренсом та 17-дюймовими шинами. Дах у автодомі підіймається. Салон обладнаний поворотними кріслами спереду, а заднє сидіння можна трансформувати в ліжко. Також у авто є столик та невелика раковина з бойлером. За додаткову плату подовжена модифікація оснащується міні-кухнею, різноманітними шафками та таким потрібним в холодні ночі підігрівом ліжка. Дім на колесах пропонують із 2-літровим 170-сильним турбодизелем та в 233-сильній плагін-гібридній версії, яка здатна пересуватися на електротязі. За доплату доступний повний привід.
Японія готується до потужного тайфуну Шаньшань, який має пройти через південний захід країни. Саме там знаходяться виробничі потужності відомих автовиробників, а саме Toyota, яка тимчасово зупинила всі 14 підприємств, Nissan, Honda та Mazda. Шаньшань дуже небезпечний тайфун. Пориви вітру можуть досягати 250 км на годину, що може призвести до руйнування будівель. Нагадаю, що Toyota вже зупиняла виробництво цього року у січні. Причина була у тому, що компанію звинуватили у фальсифікації даних про потужність дизельних двигунів. Zeekr 007 було презентовано менше року тому, та компанія продовжує удосконалювати і оновлювати модель. Так, нещодавно електромобіль встановив світовий рекорд зі швидкості заряджання. На zeekr 007 встановлена літій-залізофосфатна батарея другого покоління. Уявіть собі, ця батарея з 10 до 80% може зарядитись всього за 10,5 хвилин. Як запевняють у компанії, дана батарея не деградує навіть у мороз при мінус 10 градусах Цельсія. Заряджання займе не більше півгодини. Українські законодавці пропонують запровадити нові штрафи за недотримання правил перевезення тварин в автомобілях. Тобто, якщо ви звикли возити свого песика, як мій товариш Олег, на колінах, то за це доведеться платити штраф у розмірі 510 гривень. А якщо порушення буде повторним, то 850. Тварина, яка знаходиться на руках у водія, може відволікати його від здійснення маневрів або у разі непередбачених ситуацій. Перевозити тварин пропонується у переносках або фіксувати спеціальними ременями безпеки. Ще одним варіантом є перевезення за автомобільною сіткою. Законопроект поки що знаходиться на розгляді, але якщо його приймуть, то водіям доведеться відповідальніше відноситись до перевезення домашніх улюбленців. Ймовірно, останній випуск автомобільної передачі The Grand Tour з Джеремі Кларксоном вийде 13 вересня. Прихильники вже можуть побачити трейлер. Чому ймовірно? Та тому, що є інформація про те, що шоу можуть перезапустити, але з новими ведучими. Новий епізод назвали One for the Road, і він присвячений мандрівці Африкою. Глядачі спостерігатимуть, як тріо ведучих проїде через Зімбабве на вінтажних спортивних авто 70-х років. Цікава буде мандрівка і, як завжди, з захопливими пригодами. The Grand Tour без пригод – це як запорожець без мотора в багажнику. До речі, відео про історію українського автомобіля «Запорожець» ви можете подивитись у нас на каналі. Посилання на нього ми залишимо в описі під відео.
Друзі, дякую за увагу. Щоб не пропустити наступний випуск наших автоновин, підпишіться на канал та поставте дзвіночок. А також поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Можна і дизлайк, якщо ні. А ще краще напишіть коментар під відео. Ваші реакції надихають нас створювати новий цікавий контент. Бережіть себе та до зустрічі на каналі. Слава Україні!